Якщо ти не відчуваєш задоволення від життя, навіть якщо все добре, то в тебе блок в другій чакрі. І тому я зараз покажу тобі дуже класну медитацію, яка розслабить тебе, зніме цей блок та підвищить твою чутливість. Сідаємо по-турецьки, руки на колінках, і по черзі ми доторкаємось до кожного пальця окремо. З такою мантрою Са, Та, На, Ма. Можемо заплющити очі і продовжуємо робити Са, Та, На, Ма.
Са, Та, На, Ма. Са, Та, На, Ма. Са, Та, На, Ма.
Са, Та, На, Ма. Робіть так 11 хвилин, і вже після 11 хвилин ти відчуєш, як твоє тіло розслабиться і як підвищиться твоя суперчутливість. А якщо хочеш більше, то пиши мені в Директ, і ми домовимося з тобою про індивідуальну зустріч.